Сьогодні зранку в ванні крашуся і купила я нову, е, новий тональний крем. Купила навіть три тональних крема. І е, пізніше вам покажу, які. І половину лиця на, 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 зробила макіяж, а половина тільки тональний крем, а тут з цієї сторони но. І сама дивлюся, як цей крем йде мені, не йде. Думаю, йду я до свого компаньйона і покажу йому, е, чи він щось замітив. І говорю: м, от дивися, я тут на цей, е, де краще, він то на мене дик. І сміюся, кажу: дивись, ти маєш окуляри, де краще. Він придивляється, придивляється, нічого не розуміє, не замічає, каже: м, два diverso, е, мета й мета. Я кажу: так, мета й мета. Е, Я кажу, де краще? Він мені показує тут, де, де не намальовано, <laughs> тут, де, де, де я ще нічого не наложила. Я почала сміяти, я кажу, чого? Він каже, бо тут натурально. Ні, він каже, perché qui si vede, qui si vede, тут видно. І та як порчеляна. Каже, тут видно. І я от замітила, які мужчини, е, бачите, а ви собі представте, якби жінка до жінки привикає, навіть якщо чуть-чуть видно, це нормально є для жінки. А мужчина, от вже він замітив, що, що то як порцеляна, що воно, що видно, що я намастила якоюсь глиною. Він каже: come si chiama, come si chiama? А, а я так сміялася, я навіть забула, як називається, я пізніше сказала, кажу, fondotinta. Мужчини навіть не, зна-, на-, не знають, як називаються оці всякі, м, жіночі, м, дішемо прикраси на лице. Я, я собі думаю, от як мужчина познайомиться з якоюсь, е, жінкою, наприклад, там по фотографії, чи, і не замітить, що в неї губи такі надуті, а пізніше, як прийде, як він на неї зблизька подивиться, губи такі надуті, е, брови такі страшні, і тут ще навіть видно на лиці. І мужчина того не любить, мужчина любить натурально. Е, або чуть-чуть. Я, я не за натуральне, я люблю, я не знаю, з дванадцяти років я постійно крашуся, постійно, пропрю з дванадцяти років. В Україні завжди і тут, в Італії завжди. Навіть зараз чуть-чуть менше, але колись, як перші роки, як я тільки но приїхала, то я казала, я на вулицю навіть до поштальйона не вийду накрашена. Як мені було тридцять п'ять років, сорок років, сорок п'ять років, як я була ще, наприклад, дуже сильно красива, і, і навіть без, без дійсно, без, без ніякого гриму, грим, грим, як воно називається, е, труку-паруку таке в нас. Е, я була нормальна, красива жінка, дівчина, жінка. І, а я тоді встидалася. От мужчини люблять таку натуральну, але я зовсім не, бо це все, е, це видно, видно ті всякі дефекти, знаєте, від сонця, плямочки, горбики. А я ще праймер купила, праймер дорогий, тридцять вісім євро купила. І, е, цей праймер, ем, Біонік, Біонік. Є така марка в Італії, Біонік. Як він їде? Та тут ж так опасно, тут така дорога вузька, яка тут дорога вузька? А скільки вже таких було, що тих чехлістів от машина підхопила. Люди їдуть старі, молоді, які не мають досвіду, патентів, які не мають. Почекайте, то зараз я виключу. Ну, гудить. Що я вже забула? Не треба мені перескакувати, що я таке говорила? Все, не пам'ятаю. А, за цей, як, е, що я купила, як він називається, праймер оцей. Е, оця марка Біонік, яка продається в парафармачії, яка дорога вузька, роблять ремонт. Е, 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 десь колись три роки назад оту марку роблять, е, береш два, платиш одне. Та якби п'ятдесят, не два, треба брати два, платиш одне, то, що найдорожче. Перший раз я пішла і взяла фонд, праймер і фондотінто, це тональний крем, і заплатила більше, тому що праймер коштував тридцять вісім. Я за тридцять вісім євро купила е, праймер і фондотінто. Праймер це, це те, цей кремчик такий, що вигладжує шкіру. Він такий, не знаю, що там силікон ставлять чи що. Трошки, знаєте, бо шкіра, вона ж така нерівна, вона така горбиста, там, там всякі може бути. Ну, коротше, вона вирівнює більше. Такий крем теж може бути нормальний крем під низом. І е, оцей пре-, праймер і ту фондотінту, фондотінта – це тональний крем. Я заплатила двадцять вісім євро, а праймер коштував тридцять вісім. Коротше, я дорож, то, що дорожче я заплатила, тридцять вісім, я купила дві, дві речі. Пізніше ця, ця фондотінта, оця, от що зараз я маю, я не знаю, як ви бачите, чи добре, чи не добре, вона така досить натуральна. А це сєро, це навіть не фондотінта, це сєро, таке, знаєте, воно таке молочко, таке ріденьке, ну, таке ріденьке, таке досить гарно так на лице дуже гарно так на, наложується, легко наложується, мені сподобалося. Я думаю, на другий, бо ще десять днів буде ця, е, та якби така оферта. Я думаю, піду ще раз і візьму е, отой тональний крем, два візьму. Треба два брати і платиш за одне. І інфатті, е, так і було, пішла я туди і взяла два креми за двадцять вісім євро. Можете собі представити. Дуже добре, дуже вигідно, тому що мені один тональний крем, пізніше вам покажу, е, мені обійшовся чотирнадцять євро. І Біонік – це така марка дуже хороша, вона продається в аптеці. Е, парафармачія – це така наполовину аптека, де фар-, парафармачія – це там, де не продаються е, медичиналі різні. Там все продається, крім медичини. І е, пізніше, ага, я як перший раз пішла цей крем тональний вибирати, думаю, ну який, ну який, той затемний, той засвітліший. Там було три, три типи для, для, для та, е, ну, о, такий опако, там антилюче, блю, ще там якісь були. Ну, коротше, я цей вибрала номер два, там були чотири е, номери, один, два, три, чотири. Я вибрала другий, е, такий, знаєте, менш більш нормальний. І цього разу, думаю, піду візьму два других номера. Я вибрала другий колір ванілья написано. Окей, другий я взяла. Пізніше, тепер як пішла, вже другого нема. Мадонна, вже другого нема, зовсім другого нема. Альора, вони мали один з половиною і два з половиною. Ще такі номера є. Я навіть не знала. Я думала, один, два, три, чотири. Коротше, вона і написано там. Один з половиною я взяла, а, і два з половиною. Але вона нема, нема, нема. Вона шукає, нема, вже розібрала. Вона каже, але я можу заказати, вам прийде додому. Вам прийде до, додому, чи, чи сюди можете прийти, мені там близько. Е, я машиною, та скільки буде, два кілометри, коротше, місто невелике. І, е, а я, а я вже хочу, у мене такий характер, що я хочу вже. Вже я не хочу думати, я хочу вже взяти, положити в сумку, щоб я була спокійна. <laughs> І я кажу, дай мені е, один з половиною і два з половиною. Я кажу, я отут напереді наложу один з половиною, а отуди далі два з половиною. Так має бути. Я в трубку трохи розуміюся, як воно має бути. І, а вона каже, ви можете мішати разом. І дійсно, це одна, всередині воно ж все одинаково, там суміш, то ж одинаково, можна трошки помішати. Коротше, я взяла за двадцять вісім євро, євро, взяла дві штучки, тридцять мілілітрів. Така баночка гарна, так витискається, а саме основне, що вона пластмасова, така м'яка, е, тому що в мене скляних теж було. В скляному теж добре і дорогі е, тональні креми завжди в скляних банках. В мене були в скляних, зараз теж є. Е, яка в мене марка зараз, я більше ще вам покажу. Теж хороша марка, але вона коштує сорок п'ять євро. І, е, але з тої скляної банки пізніше так багато внизу залишається, що ще можна цілий тиждень використовувати. І от вже два-три рази я купляла в скляній банці, думаю, я більше вже не буду купляти, бо там дуже сильно багато внизу залишається. Ти пізніше пхаєш е, оцю, як вона називається, м, е, від вух палочку таку, і там викори-, е, витягаєш, витягаєш хоча б чуть-чуть, ну, там на кожен день, е, в будний день тобі не треба так аж багато, е, тої фондотінти, хоча б чуть-чуть. І, і вона допомагає. Фондотінта допомагає, м, по-італійськи називається фондотінта. Е, це тональний крем. Колись так називали тональний крем в Радянському Союзі. А зараз не знаю, як називається, бо зараз дуже багато, е, змінилося. Дорогенькі мої, я не навчилася чисто української мови такої, тому що я трошки б-, б-, росла в Радянському Союзі, а пізніше поїхала. Як вже, м, Україна підійшла, е, ві-, стала вільна, розсу-, роз'єдналася з, е, вийшла, стала вільна. І тоді я поїхала в Італію. І тоді якраз в той момент почали гарно говорити, е, в школі, е, всюди. Мова почала мінятися. Яка тут дорога? От то видно, що ми, е, їдемо vai piano. Quando faccio video vai piano. На півночі набагато краща дорога, ніж у нас тут в центрі. Вже знову збилася з, з пантелику. А, чому я добре по-українськи не говорю? Бо ви мені, ви мене, я вже скоро по-українськи добре не буду говорити. Е, тому що я не, не була в школі. М, я, в школі я була, але от за тих радянських часів. І я, м, бачите, от навіть, е, мами у мого віку, е, якщо діти вже ходили в школу, в старшу школу, там в інститут, вони вже вчилися по-другому. І навіть мама від своєї дитини могла навчитися що-небудь гарно, килим говорити, наприклад. У мене такий красивий килим, а в нас ковьор говорили. Багато слів було русських. Я живу біля Польщі, дуже близесенько біля Польщі, Львів біля Польщі. І через це в нас навіть багато слів таких є польських. От сподні в нас колись в дитинстві говорили, ой, які сподні, треба сподні купити, ой, які сподні брудні. Мені, я як була мала, мені здавалося, що тут таке слово некрасиве, тут таке слово сільське, некрасиве. А в нас всі говорили сподні. Не всі штани теж говорили, але мало. Е, це таке було місцеве слово, наприклад, бо може в книжках, в школі там вчителі вчили говорити штани. Це було таке культурне слово. Колись були культурні слова і були сільські слова в нас тут на Львівщині. І були деякі польські слова, і були деякі москальські слова. Це було нормально.
Це було нормально, це, мені здається, було нормально. Тому москальську хочеш вчити, не, не хочеш. Е, було в моєму дитинстві, там, не знаю, два канали на Мос... Ще давно-давно, ще, ще давно-давно, ще я пам'ятаю, як ще був телевізор чорно-білий, такий маленький, то було два канали на, Украї... на е, москальській мові і один на українській, який там ще погано показував на тій українській мові. І от діти сідали і на, на той телевізор ті мультики, ще так мультиків мало-мало було, мама мія, я пам'ятаю, там бігла до того мультика, щоб тих десять хвилин той мультик тобі показали один раз в день. Що то за дитинство було таке? Купили ляльку, подарували, там треба було ту ляльку не чіпати дуже сильно, щоб її не зруйнувати зразу, щоб вона красу в хаті придавала, ставили її там на, на сервант наверх. Та давали бавитися, давали бавитися, але не так, як зараз, сто, сто ляльок. Тому і діти зараз розвиваються дуже швидко. Я своїй внуці купила, от тепер пішла книжку, таку гарну купила, такі книжки, такі іграшки тут дорогі. Боже мій милий, тут в Італії дуже сильно книжки дорогі для дітей, от дванадцять-п'ятнадцять євро. От якась навіть сама, і іграшки теж дорогі, сама така безділушка, що навіть, навіть ти от її купиш, втратиш гроші, це десять-дванадцять євро, там взагалі нема що на неї. От подивитися і викинути зразу. Щоб щось таке нормальне, треба двадцять п'ять-тридцять євро, сорок, п'ятдесят давати євро. І дорого це все. Особливо іграшки і от ті от книжки, що я ніколи не, не, на них уваги не звертала, на дитячі книжки. А дитячі книжки красиві, гарні. Ой, щоб у мене такі були книжки колись в моєму дитинстві. Чому діти тепер такі розумні? От дивляться на ті малюнки, на ті емоції, на ті малюнки, на кольорові, на ті, на, на, на ті книжки такі гарні, що блистять. Діти розвиваються набагато швидше. А колись були якісь казочки? Були, звичайно, що були. Я читала, я пам'ятаю, я любила дуже сильно читати. Але там як був якийсь один малюнок, то ти так на нього так дивилася, на той малюнок, так його розглядала. І навіть деколи чорно-білий той малюнок був. Але що зробити? Таке було. Бачите, мій тато розказував про своє тяжке життя, і мені завжди говорив, бачиш, тебе, в тебе все є, ти гарно живеш. Ти гарно живеш, ти, в тебе все є. Я народилася, я не буду зараз хвалитися, розказуватися, але я народилася, до мене зразу була, то просто прирівняти, зразу ванна була, зразу стінка та руска була.
е, москальська, польська, як її там називали. Це про, це просто я собі зараз згадую, ми колись так якби були всі одинакові, але як в когось була вже та стінка така польська, значить, людина вже краще жила, бо вона собі могла дозволити. Та стінка коштувала, я не пам'ятаю, чи двісті, чи триста рублів. То було дуже, то було три, чотири, п'ять зарплат тоді було. Або ковйор той такий купити. Це була дві, три, чотири, я не пам'ятаю, скільки то зарплат було. І у нас оце було. Тому що мої батьки працювали досить сильно і заробляли. Мій тато працював на, на двох роботах, на хороших роботах, він був майстер на всі руки, і він до, додому з-, приносив хороші гроші. Він працював на заводі, м, на різних роботах, але в основному, е, сутку робив, три дні вдома. І от за тих три дні, е, він ду-, був дуже спеціаліст великий, і він за тих три дні міг принести такі гроші, що люди при-, за місяць, е, не, не приносили на заводі. На заводі скільки там в нього були, ну я знаю, сто, сто тридцять, напевне, теж була добра робота, сто тридцять рублів. А тоді сто тридцять рублів це була така нормальна зарплата. Бо ще були менші зарплати, може, я не знаю, тоді були, може, сімдесят-вісімдесят євро. І от такі дорогенькі мої. Помада в мене засильно, засильно, але я витягнула ту першу, яка була у мене. М, коротше, помади є, але треба знайти відповідну помаду, яка мені підходить. Я, в мене шикарне волосся, я дуже-дуже-дуже нечаянно зрозуміла, що мені оцей колір розовий іде. А то я, в мене вже було безвихідне положення, бо в мене вже, знаєте, colpi di sole вже не годен було робити, витягати е, ту міліровку не годен було робити, тому що вже на, напереді особливо багато у мене сивого волосся. Руки тож, руки то ж є, не видно, але руки в мене є. Ззаді більше чорнішого, і тут як на, напереді чо, таке сиве вже волосся, з ним вже нічого не годен зробити. А я на чорно ніколи не красила, я завжди, завжди була блондинка. Завжди. Як приїхала в Італію, то було чудо, яка я була блондинка. То була така мода з Радянського Союзу, що мені аж смішно, аж стидно на себе зараз подивитися. То була так коротка стрижка, твоє чорне, тобі там тридцять років, ти по натуральному, да? В тебе ще таке чорне тут волосся, а тут все вибілене таке. Такий йожик догори стояв, вибілене таке волосся, біле, біле отаке. З перукарні. Я ходила в перукарню, бо тоді коштувало дуже мало. Я сама не красила, звичайно. І в перукарні мені тут таке біле. Я така тут чорне, чорне, ззаді чорне, ну, моє натуральне, і тут таке вибілене. Як приїхала в Італію, така я приїхала. Молода, а стара. тридцять років, тридцять тридцять один, я була молода, Так якби по паспорту. А всередині вже така стара жінка, така з такими е, проблемами всякими, е, розвод, біднота, дев'яності роки, роботи нема, е, грошей нема. Ви пам'ятаєте дев'яності роки, як це все тяжко було, мамма мія, як то нічого не було. І жінка така молода приїхала, а, а стара, з тою стрижкою особливо. Тепер от все по-натуральному, гарно, по-натуральному, стрижка по-натуральному. Чому у нас колись в Радянському Союзі, як тобі було тридцять років, двадцять п'ять років, чому стриглися коротко? Штани я дуже пізно почала носити, бо я висока дівчина була, я висока жінка, красива жінка. Але чомусь так всі говорили, ти висока, тобі штани не йдуть. Ти висока, тобі штани не йдуть. Я так від багатьох чула. І як тобі от п'ятнадцять років, тобі таке от вклепають в голову, і ти так якби боїшся, і ти якісь такі всякі починаєш мати, е, е, як вам сказати, ти не носиш. Ти не носиш ті штани. Штани я перший раз одягнула, як мені було, напевне, е, зараз я вам скажу, десь двадцять три роки. двадцять три роки, як я штани перший раз одягнула. Я вже почала до Польщі їздити, і там я собі всякі штанів накупила. Там вже був, був вибір. У нас навіть штанів нормальних не було колись. Якісь по ательє, якісь такі от, я не знаю. Там могла і худа була, і, і висока, і красива, і молода, а штани чомусь так дуже... Це було не прийнято. Знаєте, це, напевне, було не прийнято, бо всі носили от такі спідниці, оці спідниці такі, плаття. Тут роботи роблять, бачите? Тут треба помаленьку їхати, бо тут навіть от роблять, знову ремонтують. І ось така ситуація тут. Дорогенькі мої, я закінчую, бо тут таке сильне сонце. І побачимося в моєму наступному відео. Дякую, що ви переглянули. Дякую, пишіть мені лайк. І я думаю завжди, щоб тільки мир настав. Там все решту буде, бо це дуже-дуже тяжко перенести. Я би не перенесла, я вам зразу говорю. Я би зразу виїхала, я би все залишила, я би виїхала. Просто я би не перенесла. Терпіння вам, здоров'я вам, мої дорогенькі, вам, вашим дітям, вашій сім'ї, миру, слава нашим героям України і чекаємо перемоги.